Я продукцією користуюся вже більше 10 років, моя родина це користується. Ну, я сьогодні хочу розказати результат іменно моєї сім'ї. Перший результат я хочу розказати свого батька, якого дуже люблю. Значить, папі моєму в цьому році виповнилося вже 79 років. Ну і пам'ять вже не така, як була у його 18 років. Вже починає щось трошки забувати. Розказує, розказує, забуває, потім починає нервничати, починає трошки плакати, бо вже возраст. Ну і я завжди йому щось рекомендую, він ніколи нічого не хотів. А це я йому порекомендував нашу гінкго білобу, розказав, що це унікальне дерево, яке росло ще, коли динозаври бігали по нашій планеті. Значить, він в мене пив гінкго білобу місяців два. От. А потім я йому ще порекомендував цереблофлор. Тут теж є гінкго білоба. Він пропив буквально, ну, місяців, мабуть, 3-4 цю продукцію і зараз набагато себе краще почуває. От. Другий результат — це моєї доці. Вона працює в кафе, от, і в одному поміщенні працюють, а в другому бігають, переодівають. І вона просто просила. От. Нежить була, все погано почувала, я їй порекомендував, що вона пропила нашу унікальну апітон фітосої, тут пчелина пильця і кора сосни, і в нас є дуже гарний сиропчик від застуди. От. Вона пропила, ну, бутилочку сиропчика, от, і апітончик з'їла десь півбаночки. І прекрасно себе почуває. Ну і третій результат я ще хочу розказати про себе. Так як я, виходить, що працюю біля комп'ютера, от, почав зір трошки падати в мене і очі почали трохи слізитися інколи вечором. Я брав гель 39, про який вже розповідала Єлена Анатоліївна, мазав отут вокруг вечором, вокруг очей, от, вокруг. І, а також пив, черника в нас є, чорниця, еліксир для зору, фітоздоров'я для зору і офталофлор пив. Ну, слава Богу, місяця два я пропив, і слава Богу, все нормально. От. Зір в порядку, от, так що користуйтеся, шановні друзі, нашою продукцією і будьте здорові. Дякую вам за увагу. Дякую.
Я хочу вам розповісти результат моєї знайомої. В неї була така хвороба, як утворюється вода в животі. Їй постійно кололи дорогі препарати мочегонні, але вони такого результату не давали. Я попросив Олену Анатоліївну, щоб допомогла мені підібрати програму. Там була календула, еліксир для підшлункової, і ще там були препарати, був сорбіфлор, наче кордіцепс. За 2 місяці ця жінка привела себе в норму.
За 2 місяці за допомогою нашої продукції і по ціні це буквально копійки. Оце такий в мене дієвий результат. Дякую.
Дякую, шановні. Можливо, ще хтось хоче до нас доєднатися і розповісти про результати. Ви знаєте, це дуже важливо для всіх нас, для всіх українців. Дякую.
Приєднуюся до результатів, того, що також у мене є напрацювання абсолютно нещодавне. Я коли повернулася з Іспанії, а тут же ж другі реалії, тут повітряна тривога, ну і таке інше, ви знаєте краще мене. І я ще побачила, наскільки перевтомлений мій син, він на службі, як йому важко, і в мене почало сіпатися око. І коли я почала пити Баланс Про двічі на день, от те, що Олена Анатоліївна розповідала, говорила, що він на безсоння, то я буквально на другий день відчула, що око перестало сіпатися. Потім налагодився сон, краще самопочуття. Дуже-дуже швидкий результат.